Друга частина про ремонт підвіски задньої Хундай сантафе п'ятнадцятого року. Для того, щоб потрібно поміняти поперечний салінблок нижній, прямий, болт на дев'ятнадцять, гайка і болт на дев'ятнадцять. Тут проблем немає, тут болт рідко закисає, він відкручується, але бажано попередньо його зачистити і задути ведешкою, що я і зробив десь сутку тому. Зараз це все буде відкручено і поміняно. Попередньо ще було відкручено стійки стабілізатора, їх перевірено. Відкручувати амортизатор потрібно тільки зверху, ключ на двадцять чотири. Також мені потрібно поміняти саленблок, який тримає поперечний, поздовжний рычаг. Тут болт на сімнадцять, а буде дев'ятнадцять. Ні, певно, що на сімнадцять. Тут на сімнадцять і там на сімнадцять. Два болта знизу треба відкрутити. Щоб відділити рычаг від балки, потрібно відкрутити чотири болта. Раз, два, три, чотири. З цього боку ключ на чотирнадцять, відкручувати дуже незручно, дуже тяжко йде. Знову ж таки, пропоную позадувати болти. На сутку лишив на ведешці. З того боку, коли відкручував, дуже намучився, дуже тяжко йшли. Після того потрібно відкрутити з протилежного боку дві гаєчки під ключик на десять. Там є кронштейн, який тримає трос ручника. А також на цьому рычагу з протилежної сторони є два кріплення під ключик на дванадцять, які тримають кабель А Б С і трос ручника. Відкрутивши ці чотири болта, ви знімете цей рычаг, спокійно з ним зробите все, що потрібно, і поставите його назад. І після того, як ви його встановили, можна спокійно вже працювати з рычагом, який вверху тримає підрамник до ступиці. Дуже незручно там відкручувати, там ключик, головка на сімнадцять. Місця мало, доступу мало, але ну, терпимо, можна відкрутити. Проблем немає, не закипає. Саме найгірша проблема ну, в цих машин, але то не тільки в цих, а в такого типу підвіска в кого є. Це може бути і Volkswagen, може бути і Шкода, може бути і Гольфи, де йде незалежна підвіска. Багато хто знає, що цей болт любить закипіти. В цій машині та сама ситуація, не відкручується, приржавів до салінблока. Е, приходиться величезною болгаркою під двісті тридцятий круг, тому що тут дуже великий діаметр, залізти з середини, підрізати, е, попередньо відкрутивши гайку, і також треба відрізати, а після того можна, чуть-чуть роздавши в сторони підрамник, цей рычаг витягнути і собі спокійно вже е, працювати з салінблоком. З того правої сторони я так і зробив, зараз буду це все робити з лівої сторони.
Тут відкручується без проблем. Тут, кстати, дуже цікавий плаваючий салінблок. Я так думаю, що він, напевно, що всередині ще і, напевно, що має масло. Бо дуже легко ходить, крутиться, але немає осьового зміщення. Всі решта салінблоки йдуть по принципу резина, метал, резина. Ну, ось і все, що я хотів розказати про ремонт задньої підвіски.